Квіти мої, діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сонце заходить, гори чорніють, пташенька тихне, поле неміє. Люди радіють, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Ой, дібровий темну гаю, ой, дібровий темну гаю, тебе одягаю. Тричі на рік багато собі батька маєш. Ряс укриє тебе рясно зеленим покривом, аж сама собі дивуєшся на свою діброву.
Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а в коломі верби лози й лози зеленіють.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться та й голову схилить, чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна одна, як сирота, на чужині гине. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько мати, як чужі люди.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила.